Олесь Ковач, британський кореспондент Радіо Свобода. Пане Олесю, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
У нас тут зразу така коротенька філологічна дискусія. Україна вже розділилася знову на два табори, принаймні в соцмережах. Хтось каже, що треба далі писати Чарльза, бо не міг він так от зараптом за одну ніч стати Карлом. І що це російська традиція ще з часів Брогаузен Ефрона словника в німецькій транскрипції це писати, звідси там у нас Луї став Людовіком вслід за росіянами і так далі. Але є також, люди кажуть, що ну, усталена традиція, і в багатьох країнах вона є, до слова, і в поляки, наприклад, теж вже пишуть, що Кароль III, Чечий, зійшов на престол. Ваша яка думка?
Я одразу, я не буду, як називається англійською, blow my own trumpet, або дути у свою власну трубу, хизуючись тим, що я вільно говорю вісьмома мовами. Відтак, я цілковито підтримую теорію щодо Карла. Давайте візьмемо еспанську. Принц Чарльз був Принципе Карлос.
Ага.
Він був Карлос, він не був Чарльз, правда?
Ага.
Нічого спільного з Росією геть немає. Йдеться просто про усталену історичну традицію. Традицію, встановлену століттями в історіографії. Відтак, король Карл, звичайно, має бути українською. Наприклад, давайте візьмемо якусь французьку мову, так? Візьмемо іншого спадкоємця британського престола, кого називають принцем Уільямом. Французькою це буде Принц Гійом. Тобто ми бачимо, нічого спільного з Росією знов-таки тут немає. І Україна, мені здається, цілковито має йти у фарватері оцієї вже цілковито встановленої традиції називати монархів основних, я підкреслюю, основних монархій світу своїми власними іменами. Відтак, принц Чарльз, ми всі називали принца Чарльза, коли він був спадкоємцем престола. Хоча, якщо, власне, слідувати цій традиції, він мав би бути принцем Карлом, так? Відтак, король Карл III, я думаю, це кінець дискусії.
Ну що ж, будемо вважати, що це стосується тих королів, які не тільки британські королі, а вони є, так би мовити, надбання цілого світу і нашого теж.
Пане Олесю, а скажіть, ми розуміємо, наскільки є важливою, наскільки була важливою і буде залишатися важливою Єлизавета для Британії. Як зараз британці переживають її смерть?
Ви знаєте, я скажу за власним досвідом. Як людина, яка працює в мас-медіа і яка має, скажімо так, певні контакти, певні стосунки. І от як зараз ми бачимо Букінгемський палац з приспущеним прапором, із буквально сотнями людей, які почали збиратися ще до 6:38 вечора, коли на BBC офіційно пролунало перше підтвердження смерті британського монарха. Люди вже прочули. Так звана оця прохід оцієї новини від цілим, скажімо так, обсягом Великого Британського острова з самої півночі Шотландії, з замку Балморал аж до, ми бачимо, Букінгемського палацу у самому центрі Лондона, відбулося миттєво. Я чесно скажу, що, знов-таки, повертаючись до мого власного досвіду, одна з моїх колег, яка працює нині в Шотландії, задзвонила мені ще одразу після обіду і сказала, що так, на жаль, монархиня померла. Чекайте на повідомлення. Потім класичним знаком цього всього стало те, що буквально десь за 20 хвилин по тому, ми говоримо десь в районі другої дня за Лондоном, BBC оголосила про припинення нормальної програми своїх телевізійних шоу аж до 6-ї вечора. І читаючи між рядками, можна було доволі, скажімо так, просто зрозуміти, що так, в районі 6-ї вечора чекаємо на офіційне оголошення. Тому, як ми вже бачили оці картини масового зібрання людей під королівським Букінгемським палацом, це саме був наслідок оцієї емоції, яку переживало британське суспільство. Тому що, давайте бути відвертими, більшість, ми говоримо про переважну більшість британців, не знали жодного іншого монарха впродовж цілого свого життя, аніж королева Єлисавета II, яка вступила на престол 1952 року. Себто ми говоримо про величезний шок до самого, скажімо так, серця британського суспільства. І байдуже, чи ви монархіст, чи ви, можливо, якийсь такий, ну, скажімо, на республіканському боці з ваших ідей. Але королева Єлисавета – це не просто був монарх, це був символ британськості, символ оцієї багато, я б сказав, тисячолітньої історії Британських островів, Британської імперії, британського способу життя. І вона, королева Єлизавета II, саме була уособленням цієї 100% британськості. І ми навіть знаємо такі якісь маленькі, можливо, незначні деталі, як ті, хто починає вивчати англійську мову, звичайно, чує про так званий Queen's English або англійську мову британської королеви. Тобто йдеться про якийсь абсолютно усталений символ, усталену, скажімо так, систему координатів, коли йдеться не лише про, скажімо, правління, не лише про британську співдружність, де, до речі, королева Єлизавета була офіційно головою урядів. І якщо ми навіть візьмемо банкноти країн від Канади до Австралії, ми побачимо, що на цих банкнотах на лицевому боці оцієї, чи це $20, чи це $100 канадійських, австралійських, ми побачимо обличчя королеви Єлизавети. І цікава річ, навіть подорожуючи Карибським регіоном, досить легко побачити, що, наприклад, на колишніх, скажімо, британських островах, британських підлеглих, британській короні островах, а нині незалежних країнах з початку 60-х, Ямайка, Антігва і Барбуда, коли Барбадос буквально до останнього року, тощо британська королева так само є на всіх символах, знов-таки монетарних символах цих незалежних держав. Відтак ми говоримо, що тут не лише йдеться про Британію, не лише йдеться про Сполучене Королівство, йдеться про значно більше, про значно ширший обсяг оцього впливу самого образу оцієї спочатку молодої вродливої дівчини, яка в 25 років стала королевою, стала володаркою оцієї величезної Британської імперії, яка дала, скажімо так, народження цілій низці незалежних держав в цілому світі. І ясна річ, що давайте не будемо, скажімо, не будемо фантазувати, не будемо, скажімо так, заплющувати очі на те, що, як я зазначив, торік Барбадос, наприклад, позбувся королеви Єлизавети як номінального голови уряду Барбадоса, і обличчя королеви було прибрано з національної валюти. Йдеться про те, що, скажімо, зараз король Карл III, який вже став королем, до речі, варто підкреслити, що попри те, що коронація відбудеться приблизно десь 2 місяці після похорону королеви, це не буде так швидко. Колишній принц Чарльз, а нині король Карл III, буде офіційно вже королем від сьогодні. Відтак, власне, більш, скажімо так, усталена традиція, що принц Чарльз став королем Карлом буквально в той момент, коли було оголошено про смерть його матері, королеви Єлизавети II. Себто шок або оцей потрясіння цілого британського суспільства не можна якимось чином применшувати, коли йдеться про смерть монархині королеви Єлизавети II.
Власне, цей дух, ну, ми живемо в світі, який так чи інакше, його дизайн, скажімо так, обумовлений англосаксами і впливом Британської імперії останнього століття і навіть більше. Я думаю, ви зі мною погодитесь. А чи цей дух, чи ця притягальна сила, м'яка сила залишиться безперервною і по відході королеви Єлизавети?
Звичайно, як я вже сказав, не варто якось виставляти, скажімо, такі якісь далекосяжні плани, тому що, ясна річ, при усій повазі до спадкоємця престола, до нинішнього короля Карла III, Єлисавета II залишатиметься найдовшим монархом в історії британської корони, тобто королевою, яка правила 70 років. Навряд чи комусь, скажімо так, за нашої пам'яті, або навіть за пам'яті, давайте бути відвертими, наступного покоління доведеться або, скажімо так, поталанить перевершити цей абсолютний рекорд. Відтак, звичайно, король Карл буде так само головою британської співдружності, буде так само, можливо, його образ перейде на згадані мною вже банкноти і розмінні монети в цілій низці країн британської співдружності. Але фахівці, скажімо так, з цього питання вважають, що за правління Карла III все це буде, так би мовити, трохи спущено на гальма. І оцей вплив, оцей образ британського монарха, який ми звикли бачити в особі королеви Єлизавети II, буде дещо, скажімо так, розчинений, ясна річ, з цілої низки об'єктивних і, можливо, суб'єктивних причин, буде розчинений і не буде таким сильним, таким якимось монолітним, як ми бачили за всі ці 70 років правління Єлизавети II. Втім, не йдеться далеко про те, що британська співдружність розвалиться і геть припинить існувати вже за правління короля Карла III. Але водночас треба здавати собі справу, що от вся ця ситуація, всі ці, скажімо, стосунки і ставлення до британського монарха поміж країн британської співдружності доволі серйозним чином зміниться. І варто бути чесними щодо цього.
А яке тепер місце посяде Каміла?
Каміла посідатиме тут досить абсолютно дуже слушне, дуже-дуже цікаве запитання, яке зараз обговорюється на всіх рівнях буквально британського суспільства, включаючи з самою королівською родиною.
І що означає оце консорт?
Коли тодішній ще принц Чарльз одружився з Камілою Паркер Боулз, було зазначено, що вона не буде називатися королевою. Крапка. Вона матиме королеву у своєму титулі. Вона англійською це називається Queen Consort або королева-консорт, королева-супутник. Себто чітко в її титулі буде зазначено, що вона є дружиною короля і нічого більше.
Зрозуміло, цікаво в тих британців, особливо в цих королівських родинах. Виявляється, королева Єлизавета 10 років фактично до своєї смерті вона робила такі репетиції того, як буде оголошено про її смерть на BBC. І вона знала про це, що так воно буде відбуватися, що буде ведучий одягнений в траурний одяг, і фактично буде таким сигналом. Але це не оголосять на публіку, поки всі не з'їдуться до маєтку, де вона відійшла, і поки всі не присягнуть, що не було спроб перехоплення трону. Правильно я кажу, пане Олесю?
Цілковито. Навіть, ви пам'ятаєте, я згадав про оцей дзвінок з Шотландії, який я отримав по обіді, і як BBC різко змінила свою програму. Хоча і далі, ясна річ, презентери у студії жваво обговорювали, чи можуть лікарі зробити якийсь, скажімо, прорив у цьому, чи можемо ми, наприклад, побачити знову королеву, яка вийде до людей, яка покажеться, скажімо, яка перехворіє. Але маленька деталь, абсолютно ви слушно зазначили, подивімося на презентерів. Всі презентери вже від обіду, себто коли новина вже просочилася у медіакола, були вбрані в чорні краватки, в чорні костюми чоловіки, а жінки-презентерки мали чорні сукні. І це було класичним, скажімо, знаком того, знов-таки, про що ви зазначили. Королева до буквально кожної деталі проговорила оцей момент, коли вона відійде.